Ракетна атака по Україні. Якою була мета російських терористів?
А що їм ще лишилось, власне? В них немає інших, скажімо, аргументів в цій війни. Зробити щось ЗСУ на фронті вони наразі не здатні.
Чим обстрілювали мирні українські міста і про що свідчить застосування різних видів ракет?
Я впевнений, що в них на сьогодні немає навіть сотні крилатих ракет «Калібр».
Та в кого Путін позичив ідею ракетного удару?
Першою такою крилатою ракетою була ракета Фау-1. Її назва якраз і підходить від слова Verwaltungswaffe, тобто зброя відплати.
Вітаю, я Сергій Костеж з «Фактів тижня». Мої сюжети, а також сюжети моїх колег ви можете подивитися на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь, щоб не пропустити найголовнішого. А своє сьогоднішнє відео я вирішив присвятити російським ракетним ударам по цивільних об'єктах України. Чому серед них не було військових цілей? Чому росіяни здійснили удар саме в цей час, а не в інший? І головне, чи зможуть вони повторити такі теракти, а якщо зможуть, то коли? Давайте розбиратися. Ранок 10 жовтня, година пік у Києві, всі поспішають на роботу. Тож повітряну тривогу, яка вже стала звичною, на жаль, ігнорують. Аж несподівано російські ракети прилітають у самісінький центр столиці. Загалом Росія випускає по Україні 84 ракети. Під ударами, крім Києва, Запоріжжя, Миколаїв, Дніпро, Львів та інші українські міста. Половину ракет вдається збити, що доволі непоганий результат для системи протиповітряної оборони. Але інша половина долітає та влучає в цивільні об'єкти та в об'єкти критичної інфраструктури. В кількох містах пропадає світло та немає гарячої води. При цьому жодна військова ціль не була уражена. Військові від самого початку не були метою даних ударів. Під удари потрапляють ТЕЦ Києва, основні енергопостачальники столиці, а також ТЕЦ у Львові та Ладижині. Від ударів, за даними ДСНС, загинуло 19 людей, ще понад 100 отримали поранення. У Кремлі одразу ж заспівали пісню про критичну інфраструктуру, фактично визнавши терористичні удари по цивільних об'єктах.
Утром по предложению Министерства обороны и по плану Генерального штаба России нанесен массированный удар высокоточным оружием большой дальности воздушного, морского и наземного базирования по объектам энергетики, военного управления и связи Украины.
Щоправда, як завжди, кремлівський диктатор збрехав. Удари були ані високоточними, ані по військових об'єктах. Так, зокрема, у 100 метрах від перехрестя вулиці Володимирської та бульвару Шевченка в Києві, куди влучила одна з ракет, знаходиться лише будинок вчителя, де у 1917 році розташовувалася Центральна Рада. Можливо, цілили саме в нього, принаймні у своїй соцмережі російська пропагандистка Скабєєва назвала влучання атакою по Верховній Раді.
А ще поруч з місцем влучання один з кращих університетів у світі Тараса Шевченка і пам'ятник Кобзарю, то, може, цілилися по українських символах. Натомість здобиччю бравих російських військ став аж цілий дитячий майданчик у парку Шевченка. І випадкові перехожі та водії, які опинилися на злочасному перехресті. У випадку ж прильоту у парку Шевченка тут поряд взагалі немає жодних важливих об'єктів, навіть таких притягнутих за вуха, як будівля Центральної Ради. Єдине, що тут є, це, власне, сам пам'ятник Шевченкові, найголовніший в Україні. Тож складається враження, що метою цих російських терористичних актів була саме моральна складова. Так вважає військовий експерт Олександр Коваленко. Жодної практичної мети удар не ніс.
Не було порушено систему зв'язку, систему управління військами, не було порушено систему забезпечення передових підрозділів Збройних сил України. Тобто це виключно удар, орієнтований на цивільне населення. Якщо це удар орієнтований на цивільне населення, то він має за мету лише терор. Це терористичний акт.
Один із тих, кому прилетіло, ветеран АТО, директор Національного антарктичного центру Євген Дикий.
Від сьогоднішнього дня я стаю дистанційним працівником, <laughs> от оскільки, власне, от мої вікна, це от перший поверх ліворуч від входу.
Його місце роботи біля того самого злочасного перехрестя. Чоловік каже, така тактика росіян для нього не стала несподіванкою, бо знає її ще з середини 90-х, коли був волонтером у Чечні. У такий спосіб режим Путіна намагається виправдатися перед росіянами за невдачі на Харківщині.
Це було для їхнього внутрішнього користувача, це для їхнього лохторату, який після Кримського мосту жаждав крові. І причому абсолютно байдуже, хахляцької крові. Не можна солдатською, значить можна цивільною. Жінки, діти, міста, все зійде.
Безглуздість ударів росіян, від яких російське населення в захваті, демонструє і ось це відео. Спроба знищити ще один київський символ – пішохідний міст Кличка, який так полюбили кияни. Але він, на відміну від добре захищеного кримського, вистояв, хоч і скляний. Пішохідний міст на Володимирській гірці лишився майже неушкоджений в ідеальному стані. Залишились цілими навіть більшість скляних огороджень. Правда, далі частина з них відпали, тому прохід на нього поки що тимчасово заборонений. Російські пропагандисти і сам Путін наголошують, ракетні обстріли по Україні не що інше, як помста за Кримський міст. Та експерти, зокрема екс-командувач НАТО в ЄС Бен Ходжес, каже, такий масований удар треба готувати довго, і Кримський міст тут ні до чого.
I don't think this Revenge. I think this is an attack that was planned days ago.
Я не вважаю, що це помста. Я вважаю, що це напад, який був спланований кілька днів тому.
I mean, to be able to launch that many missiles at that many targets simultaneously is not something you can do in a hurry.
Я маю на увазі, що запустити стільки ракет по такій кількості цілей одночасно – це не те, що можна робити поспішно. Тому я думаю, що вони планували це робити. У будь-якому разі, можливо, вони використали удар по Кримському мосту як виправдання, але це не схоже на помсту.
So I think that they have been planning to do this anyway, and perhaps
Є також ще одна версія. Нещодавно Путін призначив командувати війною проти України нового генерала Сергія Суровікіна, того самого, який до невпізнаваності розбомбив одне з найстаріших міст світу – сирійське Алеппо. Тож, можливо, тепер він і тут прагне вислужитися.
Там новий командувач. От він має продемонструвати своєму начальству, що з його приходом щось змінилося. От раніше такого не було, а тепер он як хохлов закошмарили. Знову ж таки, згадаємо бекграунд цього командуючого. От абсолютно такими ж варварськими методами він, власне, перемагав у Сирії.
Та Україна – найбільша країна Європи, і теракт такого масштабу зі спробою залякати точно не спрацює на користь РФ. Ось так прокоментував результати ракетної атаки Росії наш міністр оборони Олексій Резніков.
По-перше, Москва не досягла жодної військової мети, жодної. По-друге, тепер не потрібні жодні додаткові аргументи, щоб доводити: Росія – це держава-терорист, держава-спонсор тероризму. Усі, хто після цього спробує співпрацювати з Російською Федерацією, заперечувати терористичну сутність московського режиму, будуть мати очевидні проблеми з поясненнями.
А втім, Європа вже бачила подібний ракетний терор, тож Путін його не винайшов, а запозичив у Гітлера, який у 1944-му так само випустив тисячі ракет проти цивільного населення Великої Британії. І ним також рухали небажання уразити військові цілі.
Це була певна така одержимість, ну, відплатити, помститися за те, що Британія вистояла.
Велика Британія тоді встояла проти нацистів, єдина з європейських країн. Саме з її території союзники висадилися у Нормандію у 1944-му. У відповідь німецька армія застосувала більше 10 тисяч ракет Фау-1 як так звану зброю відплати.
Націлені були ці ракети саме на цивільні об'єкти, на цивільних жителів. Тобто, ну, от, стріляли по, наприклад, житлових кварталах Лондона, по центральних кварталах Лондона. Близько 3200 ракет долетіло до Англії і впало і на її території, і близько 2,5 тисяч впали, власне, Лондон і передмістя. Від ракет Фау-1 загинуло близько 6 тисяч англійців.
Незважаючи на втрати цивільних, британці не злякалися, а брали участь у гасінні пожеж і порятунку постраждалих. На фронт ракетні удари не вплинули аж ніяк. Союзники невпинно наближалися до Берліна, тож ракетні удари стали для Гітлера лише актом відчаю, як власне і зараз для Путіна, аби показати росіянам, що не все ще втрачено. Та чи зможе повторити Кремль ракетний дощ? Скільки ракет у нього взагалі лишилося?
Я впевнений, що в них на сьогодні немає навіть сотні крилатих ракет «Калібр». Тому було зроблено постріл 14 ракет. А чому нема?
Тому що вони не можуть їх серійно виробляти. А ця ракета, так само як і ракета, наприклад, Х-101, вони в своєму складі мають більш ніж 80% іноземного походження запчастин. Якщо ми кажемо про Х-22, в них залишилось декілька сотень Х-22, це старі радянські ракети, але залишились саме ті ракети, які є непридатними до використання. А вони повинні проходити технічне обслуговування, вони повинні ремонтуватися, а лише після цього вони можуть використовуватися.
За оцінками фахівців, у РФ лишається не більше сотні ракет «Калібр» та «Іскандер», кілька десятків ракет «Онікс» та «Кинджал», так само кілька десятків ракет Х-101 та Х-555, плюс кілька сотень старих неточних радянських ракет Х-22. Фахівці припускають, що повторити подібний ракетний терор росіяни ще здатні до десятка разів. Тобто загроза існує, щоправда, зброю, напевно, вони ще більше тепер заощаджуватимуть до чергового провалу на фронті, який треба буде якось прикрити.
Якщо не трапиться чогось такого там в них дуже критичного. Тому це можуть повторити у листопаді, мабуть, у грудні. Але знову ж таки, я навіть не впевнений, що буде у такій кількості 83 одиниці, може значно менше.
Та як би там не було, але українців біда лише згуртувала. За 2 дні волонтери зібрали понад 350 мільйонів гривень на безпілотники «Камікадзе», а комунальники майже повністю ліквідували наслідки ракетних ударів.
Ну, поживемо там інколи, там, може навіть тиждень-два без світла, без води, без тепла. Потім відновлять, потім знов переб'ють, знов відновлять. В будь-якому разі, порівняно з тими побутовими незручностями, які витримують наші хлопці і дівчата в бліндажах, це, ну, може, відсотків 5. Буде важкувата зима, але одна. На другу в них ресурсу вже точно нема.
Зрештою, і смертельними перехрестями українці знову їдуть на роботу, а на фронті, незважаючи ні на що, наші захисники продовжують звільняти окуповані території. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, пишіть ваші коментарі, підписуйтеся, щоб не пропустити найголовнішого. Це допоможе нам робити більше якісних матеріалів для вас. З вами був Сергій Костеж. Побачимось.